Жителі звільненого від окупації Слов'янська віддячили українським солдатам. На одному з місцевих підприємств виробляють посуд з патріотичною символікою, а вторговані за нього гроші йдуть на допомогу бійцям АТО.
Півтори роки тому Слов'янськ пережив окупацію так званої Д Н Р. Місцеві кажуть, допомагати українським воякам для них тепер справа честі. Для цього модернізували тутешнє виробництво посуду. Проект назвали «Чашка добра». На горнятах державний герб, прапор і національні мотиви.
Было ряд макетов, ряд э, вариантов, которые были предложены. Мы провели пробы. Вот, контролировал весь этот процесс, как будет выглядеть ярче, светлее, как будет обжигаться, что именно, какой рисунок будет на каждой этой чашке.
К ней самое трепетное отношение, потому что, во-первых, это символ нашей страны, поэтому к ней по-другому просто нельзя относиться. Э, Я не представляю.
На гроші, виручені від продажу чашок добра, для солдатів уже закупили автомобіль, сотні комплектів військової форми, взуття і теплого одягу, каже власник підприємства. Просить не показувати його обличчя, бо боїться помсти з боку сепаратистів.
Кирпичи тоже возил. Вот это тоже, вот видите. Ну, конфорки на другом посту выгрузили случайно, потом возвращали. Это валенки. Я для баннера кирпичи возил, блин. А эти отсюда то есть держали, машина уже перегружена, и говорят: слушай, говорят, мы еще кирпичи не носили на фронт.
А на прохання самих солдатів механіки підприємства взялися робити буржуйки.
Ребята попросили один раз сделать буржуйку. Ну и мы и предполагали, что все закончится у нас одной буржуйкой. Но когда отвезли, получается, ребятам понравилось. Они нам сказали, что они хотят добавить, чтобы на ней можно было там готовить, кому-то меньше она нужна, кому-то больше. Они внесли свои коррективы.
Загалом тут працює понад півтори сотні людей. Серед них чимало тих, хто покинув свій дім на окупованій території. Михайло Яремишин, Аліна Деак. Новини на Першому.